Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Я також закликаю, щоб всі люди читали Боже Слово і жили згідно того, як там написано. Чи живемо ми так, як вчить нас Господь Ісус Христос? Господь сказав: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас ненавидить, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних». Дорогі люди, ми багато хто шукаємо щастя, шукаємо радості і миру в цей тривожний час. Но тільки Бог може дарувати нам щастя, мир і радість. Тільки Бог може дарувати через своє Слово. Коли людина читає Боже Слово і виконує його, вона отримує мир, радість, спокій і щастя. Но найважливіше, в цій книгі написано про те, як людина може придбати вічне життя. Людина не може заслужити його добрими справами, людина не може відкупитися перед Богом. Ми є грішні, і ми заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Плата за гріх — смерть, так написано в тій святій книзі. І це є погана новина. Но добра новина, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть отримати прощення гріхів і життя вічне. Ми всі потребуємо прощення гріхів. Ісус Христос, Він віддав своє життя на Голгофському хресті, пролив кров святу за наші гріхи. Він повністю заплатив за людство. Але проблема в тому, що не усі люди врятуються. Чому? Тому що не у всіх є віра. Не кожен, хто каже: «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Що ж є воля Божа? Воля Божа є те, щоб ви вірили в Сина Його Ісуса Христа. Воля Божа є добра, приємна та досконала. Дорогі люди, читайте Боже Слово, там все про це написано. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, прости наш народ і спаси. Зупини це зло, яке прийшло на нашу землю. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.